Ганяв по місту, розбив 5 автівок, а потім махав посвідченням і показував всім свій пістолет. Хто ж це міг бути? За останньою версією, це працівник прокуратури, а саме начальник відділу офіційних заходів та протоколу Генпрокуратури України. Таку інформацію одному з українських інтернет-ЗМІ повідомило джерело з ГПУ. Нагадаю, напередодні ввечері автомобіль «Інфініті» на перехресті вулиці Боженка у Києві з високою швидкістю протаранив 4 авто, що стояли на світлофорі. В результаті зіткнення троє людей постраждали. Горе водія затримали співробітники охоронної фірми, що проїжджали повз місце ДТП. Спочатку думали, що за кермом «Інфініті» був міліціонер. Як запевняли свідки, винуватець аварії перебував у неадекватному стані. Він насилу говорив і не дуже розумів, що відбувається навколо. Крім того, чоловік нібито продемонстрував корочку співробітника МВС і пістолет у кобурі. Але, як пізніше заявили у міліції, ця інформація дійсності не відповідає. Наразі достовірно відомо, що кримінальне провадження у справі поки не відкрили. А нічного гонщика направили до лікаря-нарколога для встановлення, чи був він у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.